Доволі часто в паркувальних зонах міста Києва ми можемо бачити людину у спеціальній формі, тобто паркувальника. Але, звісно, не всі вони обізнані у своїй діяльності. Тому для підвищення кваліфікації та мотивації праці співробітників ка пе «Київтранспарксервіс» в столиці буде працювати школа професійного паркувальника. Цей проект місто реалізує, щоб сервіс на столичних парковках відповідав європейським стандартам. Значна увага буде приділятися атестації працівників і інструкції по веденню безготівкової оплати за парковку транспортних засобів в Києві. Ну а от детальніше про це нам розповість наш журналіст Андрій Нєшин. Він з нами вже на прямому зв'язку.
Андрію, доброго ранку. Розповідай про функції роботи школи професійного паркувальника та коли і де вона вже буде працювати.
Так, вітаю, студія. Доброго ранку, кияни. Хочу сказати, що дійсно для підвищення кваліфікації та мотивації співробітників комунального підприємства «Київтранспарксервіс» у столиці буде працювати школа професійного паркувальника. Також мені відомо, що в Києві створено близько шістсот майданчиків, які обслуговують близько п'ятсот паркувальників. Цей проект місто реалізує, щоб сервіс на столичних паркінгах відповідав європейським стандартам. Ну а для цього, звичайно, потрібне професійне навчання і сертифікація персоналу. А от більш детально про цей проект і, відповідно, про школу професійного паркувальника нам розкаже директор ка пе «Київтранспарксервіс» Артем Шамрай. Прошу, пане Артеме.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Принципова ідея створення школи паркувальника полягає в тому, щоб підвищити рівень, а якщо говорити відверто, змінити його в сторону покращення. Ми маємо розуміти, що якщо автомобіліст сплачує за парковку чи то п'ять, чи то десять гривень, він має отримувати високий, гарний європейський сервіс. Це починаючи від того, що тебе привітають словом «доброго дня», завершуючи тим, що безпечно припаркують, запаркують або випаркують твій автомобіль. Ми маємо провести повну атестацію вже діючих співробітників, набрати, оголосити відкритий конкурс нових співробітників, викладати в ним як принципи самого технологічного паркування автомобілів, фахового підходу, юридичного знань, правил паркування. І другим принциповим позицією є те, що ми маємо навчити людей безготівкову форму сплачувати за свої послуги. Ми розуміємо, що е, сфера паркування, вона зараз закорумпована, і для того, щоб вийти в безготівковий варіант, треба навчити як самих, самих автомобілістів, так і паркувальників якісно надавати послуги і роз'яснювати про способи оплати за парковку.
Скажіть, пане Артеме, ви вже трішки коснулися, да, цього питання, але ще більш детально можете сказати, що будуть мати споживачі е, цих послуг, саме споживачі цих послуг?
Ключова позиція – це якісний сервіс, ключова позиція – це стовідсоткове потрапляння коштів в бюджет міста Києва. І ми маємо навчити, підвищити свідомість як самих автомобілістів, створити пішохідні зручні зони для пішоходів і, відповідно, самих паркувальників, а якщо правильно говорити, це контролери, навчити якісно надавати послугу саме парковки. Два, два моменти. Сервіс, якісний сервіс, і друга позиція – це безготівкова оплата послуги самого паркування.
Ну що ж, власне, А, дякуємо вам за таку деталь, за детальну розмову, за детальне пояснення.
Так, дякую, пане.
Нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був наш журналіст Андрій Нєшин, який розповів нам про школу професійного паркувальника у столиці, за що йому гарно дякуємо.